Друзі, російські пропагандисти останнім часом розганяли ІПСО про те, що в Україні шансів нема, волонтери не працюють, і цьому навіть Резніков, слава Богу, колишній міністр оборони, підспівував. Одним словом, кругом зрада, не донатьте, не допомагайте, все розкрадуть. І особливо багато бруду вилили на Притулу, де той супутник, та що він допомагає. А військові та події доводять і дякують. Ось саме завдяки супутнику Притули, нашому народному, ГУР та СБУ бачать мокшанські човни, як от цей підводний, а також цей надводний. І де у них, у мокшан, ППО стоїть, і як його знищити. От якраз заболотні С-400 чудово горять. І лінії оборони орків московських цей супутник чудово бачить та нашим показує. Так що все працює. Не вірте зраді. Я доначу на фонди Притули та Стерненка. Їх пташки зараз бережуть нашим і забирають життя у ворожих воїнів. А також донат стабільний на птахів Мадяра. Цей легінь хвацький чавить хробаків. Так що кожен ваш лайк, кожна ваша вподобайка та коментар теж збільшує кількість дронів та наближає нашу перемогу. Не ведіться на московські ІПСО. Чавіть гнид, де тільки бачите. Не тільки на фронті, їх і тут вистачає. Україна обов'язково переможе. Кожен з нас цю перемогу може і повинен наближати. Слава Україні!